Перед самітом НАТО у Вільнюсі президент Володимир Зеленський вирушив у закордонне турне з робочим візитом. Нині голова держави у Словаччині. Тут заплановані зустрічі голови держави з президентом Зузаною Чапутовою, прем'єр-міністром Людовітом Одором та головою Національної ради Борисом Колларом. Високопосадовці обговорять оборонну підтримку та євроатлантичну інтеграцію України, саміт НАТО та формулу миру, а також енергетичну безпеку. Планує голова держави найближчим часом завітати і до Туреччини.
Також сьогодні Зеленський відвідав Чехію, провів переговори з першими особами країни. Із президентом Петром Павелом говорив, як реагувати на терористичні загрози від Росії, реалізувати української формули миру та посилити Північно-Атлантичного альянсу. А от з прем'єром Петром Фіалою спілкувався про оборонну співпрацю, зокрема й спільне виробництво.
Напередодні ж Зеленський відвідав Болгарію, мав зустрічі з прем'єром країни Ніколаєм Денковим та президентом Руменом Радевим. Наскрізними темами стали енергетична та оборонна підтримка України. Під час перемовин українська та болгарська делегації мали певні розбіжності. Зокрема, Зеленський розкритикував Радева за використання слова «конфлікт» замість «війна». Не дійшли лідери спільного знаменнику і щодо постачання зброї Києву. Дискусія мала продовження на прес-конференції для журналістів.
Що стосується аспекту допомоги в обороні Україні, у нас різний погляд на речі. Він вважає, ні, це ескалація, давати Україні допомогу. А я вважаю, ні, це захист. Це абсолютно, це різна філософія. Мені він як головнокомандувач, верховний головнокомандувач, він не може а, дійсно не може допустити, щоб було зменшення зброї у його армії. І тому це причина непідтримки нас. А я сказав йому відверто, що вашої зброї, якщо ми ляжемо, а Росія піде далі, вашої зброї не вистачить, якщо її буде в п'ять разів більше, ніж у вас вона є. Не вистачить. Ну просто це неможливо.